Це якесь диво. <laughs> Цього року, після того, як я дізналася про те, що мій другий рукопис отримав відзнаку «Вибір дітей» у дитячій коронації, вирішила, що потрібно діяти. Минулий свій рукопис я не відсилала у жодне видавництво, а тепер вирішила, якщо вже я маю дві відзнаки «Вибір дітей», треба щось робити. Я почала складати синопсис, супроводжувальний лист, цікавилася, які видавництва на даний час працюють через те, що повномасштабна війна, багато видавництв на сході України, зокрема у Харкові, або Київ, Київська область, ну і навіть ті, які в тих регіонах, які були під окупацією або де активні бойові дії, все одно видавничий процес сповільнений і не такий активний, як був у минулі роки. Тому я складала список видавництв, які взагалі є, які працюють із дитячою літературою і які зараз працюють. І якогось дня я побачила на сторінці Коронації слова про те, що планується прямий ефір із презентацією книги одного із письменників, який отримав цього року на дитячій коронації першу премію. Я з нічев'я якраз нічого такого не робила, щоб змушувало мене багато уваги концентрувати на роботі, і паралельно слухала цей ефір. І видавець, власник видавництва Ліра К., сказав, що ми взагалі не проти видати рукописи, які цього року перемогли на коронації. Я подумала, о, ідея. <laughs> Власне, доробила вже і синопсис, і супроводжувальний лист, і анотації, ну, все зробила і відіслала в кілька видавництв, в тому числі і у видавництво Ліра К. Загалом ні на що особливо не сподівалася, вирішила себе так налаштовувати, що буде як буде, щоб не дуже розчаровуватися. І того дня пішла із подругами на каву. Це була одна із наших літніх зустрічей, щоб поспілкуватися. І поки ми сиділи, прийшов лист із видавництва Ліра К. Так, ми видаємо. Давайте будемо співпрацювати. Ось так. Це приблизно зайняв весь процес місяці 4, і книга вже є. Книги є у двох варіантах. Це у м'якій обкладинці і у твердій. У м'якій обкладинці книга трохи дешевша, у твердій трохи дорожча, але вона довговічніша. При розмові з видавцем він запропонував зробити два варіанти, не лише тверду обкладинку, а і м'яку.
Аргументував це тим, що зараз західний світ дуже часто використовує м'які обкладинки, вони дешевші, їх швидше розкуповують. Ну і він запропонував зробити два варіанти, щоб можна було подивитися, як у нас це буде. Ті екземпляри, які замовляють у мене із автографом, зараз частіше замовляють тверду обкладинку. Книга "Літо в халабуді" – це збірка. Перша частина – це повість "Літо в халабуді" для дітей молодшого шкільного віку, десь приблизно 8-11. Друга частина – це дві казки для дітей 3-6 років про іграшкового песика Бублика, його подругу, їхні пригоди. Повість "Літо в халабуді" – це розповідь про трьох друзів, які живуть в Умані – Сашко, Мишко і Соломія. Вони живуть на одній вулиці, в сусідніх будинках і разом гають увесь літній час, вигадуючи собі пригоди, проблеми, якісь гарні справи, допомагають волонтерам, псують нерви батькам. На даний час мою збірку "Літо в халабуді" можна придбати найперше на сайті видавництва «Лірака». Також представлено у книжкових магазинах. Це книгарня «Є», «Якабу» та «Буковка». Їх також можна замовити через інтернет. З автографом книгу можна придбати у мене, написати мені у соцмережах, ну, зокрема у Facebook або Instagram. Мої історії на даний час є у читачів в Умані, Болгарії, Ірландії, Фінляндії, Чехії. Так трапилося, я не знаю чому, можливо, просто дорослі швидше читають. Поки що я отримую більше відгуків від дорослих, які купили книгу своїм дітям. Напевно, вони просто вже встигли швидше прочитати, і вони говорять, що класна книга. Оскільки книга має історії для дітей двох вікових груп, дошкільників і молодших школярів, ви можете зекономити і купити одразу три історії для дітей різного віку. Так. Довгий час я не могла нічого писати, але коли в Умані почалися проблеми із світлом, зокрема, коли у нас не було там кілька діб світла, взагалі не розуміла, чим мені зайнятися, тому що робота стала, бо я працюю на комп'ютері, в інтернеті. Особливо нічого не приготуєш, особливо нічого не зробиш. Ну і ввечері під ліхтарик, ручкою в блокноті <laughs> нова історія помаленько пишеться, кілька сторінок в тиждень. Я сподіваюся, що це буде трішки фентезійна історія для молодших підлітків також, десь так 10-13 років. Вечори зараз довгі, темні, інколи без світла, і я пропоную наповнювати їх гарними, цікавими історіями, літніми і зимовими, які є в моїй книжці "Літо в халабуді".